Так, я вітаю вас на уроці української мови. Це сторінка 35-36. В підручнику будуємо речення із залежними словами при однорідних членах. Так, знайшли? Записали число. Ілюша десь дівся. Число є.
Я тут.
Число сьогодні 15 жовтня. Класна робота.
Угу.
І я пропоную вам каліграфічну хвилинку. Ми з вами створювали речення по принципу кожне слово в реченні починається з однакової літери. Давайте ми з вами попрацюємо в цьому напрямку, так? І яка у нас перша буква алфавіту?
Да. А.
А. Давайте спробуємо створити речення, в якому всі слова будуть починатися на букву А. Який ви знаєте транспорт? Я вам трошки підкажу. Транспорт на букву А.
Гелка. В конце есть А.
На букву... Ні, який починається на букву А.
Автобус.
Автобус, так? Автобус. А ще індивідуальний у кожного є автомобіль, так?
Да. Да.
Да. От про це ми з вами складемо речення. Записуємо речення. Автобус. Автобус. Я буду друкувати, так?
А с большой буквы?
Я буду друкувати. Автобус. У вас каліграфічна хвилинка, ви пишете. О, як красиво не напишу. Автобус. Є таке слово альтернатива. Зараз я поясню вам. Альтернатива автомобілю. Автомобілю. Автобус, альтернатива автомобілю. Так, автобус, альтернатива автомобілю. Речення з кількох слів складається?
Як
Три, так? Три слова.
три речення.
Автобус, альтернатива, автомобіль. Всі три слова починаються на букву А. Слово альтернатива означає можливість вибору, тобто один з двох. Так? Можна поїхати на автобусі, а можна поїхати на автомобілі.
Да.
Так? Тому у нас є з вами альтернатива вибору.
Угу.
Або на автобусі, або на автомобілі. Зрозуміло, що означає слово альтернатива?
Да.
Да, це можливість вибору, так? Можна так, а можна так. Є? Дописали?
Ні.
Ні. Дописуємо. Іван приєднався.
Ми не спішимо.
Не спіши, дописуй, так.
Ми не спішимо, щоб
Іван приєднався. Іван, добрий день. Так. Є? Настя, є?
Так.
Так, я прибираю. Якщо приєдналися, не встигли, то не пишіть уже. І ми сьогодні з вами визначаємо, чи можуть бути залежні слова при однорідних членах речення. От ми з вами сьогодні над цим і працюємо. Дізнаємося. У нас є речення. Чи прочитайте його. Читайте.
Айстри гладіосус,
Голоси.
жоржини красувалися на клумбі.
Так, айстри, гладіолуси, жоржини красувалися на клумбі. Так? Що таке айстри, гладіолуси, жоржини?
Да.
Це що?
Це світи.
Це квіти, так? Це квіти. Все це назви квітів.
Да.
Знайдіть в цьому реченні однорідні члени речення. Про що це речення? Про що це речення?
Про клумбу і ростів.
Ні, не про квіти, які на клумбі, так? Які квіти на клумбі?
Айстри,
Айстри, ще які?
гладіосус,
Гладіолуси і
жоржина.
жоржини, так? І жоржини. Наше з вами завдання визначити, чи можна це речення зробити більшим, ширшим.
Так.
Вам відомо, які були айстри?
Да.
Відомо вам з речення, які були айстри?
Да, відомо.
Ні, невідомо, просто айстри. Ви знаєте, які бувають айстри?
Ні.
Які вони бувають?
Які?
Бачили айстри? Дома ростуть на клумбі айстри.
Большие і красиві.
Якого кольору можуть бути? Білі, рожеві, фіолетові, різнокольорові можуть бути айстри, так?
І айстри іще дуже вкусно пахнуть і вони красиві.
Пухнасті, красиві, пахучі, так? Далі, гладіолуси. Знаєте, які це квіти гладіолуси?
Да. Ні.
Не знаєте, також не знаєте, які гладіолуси квіти. Добре, розберемося. Отже, які можуть бути гладіолуси? Гарні, високі, так? Красиві. Жоржини які? Ось жоржини у вас є тут, ілюстрація жоржин. Які можуть бути?
Жовті.
Жовті, червоні, так? Різнокольорові. Ми можемо поширити речення, вказуючи, які саме квіти красувалися на клумбі. Можемо це речення поширити?
Да, можемо.
Які айстри? Давайте спробуємо. Які айстри? Придумайте, які айстри?
Білі.
Білі айстри, хорошо, білі айстри. Я буду записувати, так, щоб не забули. Білі айстри. Які гладіолуси?
Гладіос це розове.
Рожеві, так?
Да.
Рожеві
І жорни, і жоржини жовті.
гладіолуси.
І последнє жорживи жовті.
Жоржини які будуть?
Жовті.
Жовті. Жовті.
А це записувати?
Зараз визначимо жоржини. Що вони робили?
Жовті.
Красувалися на клумбі, да?
Да.
Красувались на клумбі.
На клумбі.
Ой, клумбі. Є. Красувались на клумбі. Тепер речення у нас стало більшим.
Так.
Так, скільки було слів? Давай, Настя, порахуємо. Скільки в нас було слів у реченні? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так? А скільки стало?
Так.
А скільки стало, Настя, слів? Ось оце, біля айстри. Скільки стало тут слів?
9.
9. Стало 9 слів. Ми речення зробили більшим?
Да, ми зробили його більшим, тому що додали ще слова.
Так, ми додали слова. Ми створили, ми поширили речення за рахунок того, що ми описали, які були айстри, які були гладіолуси і які були жоржини. Ми поширили речення.
Білі, білі, жовті і Білі, рожеві.
Так, утворили залежні слова, так? Запишіть собі це речення. Білі айстри, рожеві гладіолуси, жовті жоржини красувались на клумбі. Можливо, ви не хочете білі, можливо, хочете червоні айстри красувались на клумбі. Запишіть собі це речення. Білі айстри, рожеві гладіолуси, жовті жоржини красувались на клумбі. Так, є?
Не, еще чуть-чуть.
Давайте, дописуйте. Іван, ти з нами? Чи включено, а нема? З нами, да, щось обзивається.
Я все.
Так, є, так?
Да.
Є. Угу.
Все.
Молодець, все, поїхали далі. Пропускаємо це. Отже, ми з вами, от, а тут речення, дивіться, яке створили, да? Червоні айстри, рожеві гладіолуси і кольорові жоржини красувались на клумбі. У нас трошки інше речення, але ми його також створили за допомогою залежних слів від однорідних. Так, ми поширили речення, зробили його великим. Отже, однорідні члени речення можуть мати при собі залежні слова. У нас з вами є ось такі схеми. Такі схеми є у вас в підручнику на сторінці 35. Так? Перша у нас ось схема підмет, підмет, присудок і другорядний. Нам треба придумати речення, у якому буде 4 слова, 2 підмети, присудок і другорядний член речення. Давайте придумаємо речення, про кого може бути речення. Про кого ви хочете скласти речення? Ну, швиденько тваринки якісь. Які вдома тваринки є?
Зайчика.
Зайчик, ще хтось.
Или собачку, например.
Собачка. Хорошо.
Собачку.
Собачка, да? Ну, тоді собачка і котик. Бо собачка і зайчик якось вдома не вживуться.
Хорошо.
Так? Собачка і котик нехай буде, да? Песик і котик.
Угу.
Що робили? Що вони можуть робити?
Грали.
Гралися де?
Вдома.
Вдома. Песик і котик грались вдома.
Гралися вдома.
Так? Якщо я ось тут напишу слово песик, так?
Да.
Тут у мене буде песик, тут буде слово котик, котик, тут буде слово, що вони робили?
Да. Котик. І грали.
Грали, я трошки подивилася, гралися, гралися.
Вдома.
І тут буде слово, де гралися вони?
Вдома.
Вдома. Так? Скільки буде слів у реченні?
Да.
Песик, котик гралися вдома.
Чотири речення.
Чотири слова буде. Але якщо ми поширимо це речення, песик який? Ну тут яке, а ми виправимо на який. Який у нас буде песик? Який песик? Який песик?
Грайливий.
Який грайливий?
Веселий.
Веселий, так? Бо грайливий і гралися два однакових слова.
Да.
Не можна два однакових слова. Веселий песик. За кольором візьміть його, за розміром. Який може бути песик?
Візьмемо котика. Котика.
Який песик? Давайте, добирайте слово. Який? Веселий. Хай буде веселий.
Да, веселий.
Хай буде веселий. Я ось тут внизу його пишу. Веселий. Далі котик. Який знову? Який? Змінюємо який?
Котик уставший.
Який? Ну, якщо один веселий, то другий який повинен бути?
Радісний.
Радісний. Хай буде радісний. Радісний. А тепер прочитайте, що у вас утворилося. Читайте. Веселий песик, радісний
Песика веселий, радісний, грали вдома.
котик. Що робили? Гралися вдома. Веселий песик і радісний котик гралися вдома.
Вдома.
Речення зрозуміле?
Да.
Да. Про що ми створили речення? Про песика і котика, да?
Так.
Ми ще й уточнили.
Про котика.
Ми можемо їх за кольором розібрати.
Про котика і про песика.
Там ми можемо за кольором, який може бути чорний песик і білий котик гралися вдома. Можна так сказати?
Да.
Да, да? Там або рудий песик і, які бувають котики, і сіренький котик гралися вдома. Буде поширеним реченням?
Да.
Так, буде поширеним реченням. Так, друге у нас з вами. Друге речення. Підмет і два присудки. Про кого буде речення? Про кого буде речення? Придумайте, про кого або про що?
Про зайчика і волка.
Про зайчика. Хай буде зайчик.
І волка.
Зайчик що робить?
Убігає від волка.
Тікає. І ще що зайчик робить?
От волка.
Зайчик тікає. Ще що зайчик може робити?
Прячется
Ховається від кого?
від волка.
Від вовка. Зайчик стрибає, ховається від вовка. Гучно. Зайчик стрибає, ховається від вовка. Далі стрибає він. І що робить?
Він стрибає і прячеться, щоб його вовк не поймав.
Стрибає високо, ховається як?
Ховається під снігом, щоб його не побачив вовк.
Надійно, ховається надійно від вовка. Буде зайчик, стрибає високо і ховається надійно від вовка. Стало великим речення?
Да, сало.
Стало. Отже, нас просять скласти і записати речення за схемами. Ми склали два, третє вже не будемо чіпати. У нас є з вами перше речення, яке вже нам написане. Ми з вами говорили, що можна сказати чорний песик і рудий котик гралися вдома. Спробуйте записати своє речення або те, що ми з вами придумали. Веселий песик, радісний котик гралися вдома. Або за кольором візьміть котика і песика. Веселий, який у нас був песик? Чорний песик і рудий котик гралися вдома. Або таке, або своє. Є?
Я все.
Є? Ілюша десь зник.
Я ще ні.
Ілюш, включи відео.
Я ще ні.
Так, Іван заховався, незрозуміло, пише, не пише.
А оце, що ми написали, треба підчеркувати?
Не треба, не треба його підчеркувати. Ой. Є, Ілюш, дописав?
Да.
Да. Далі у нас з вами є речення. Записувати його не потрібно. Читайте перше речення. Настя, прочитай перше речення про білочку.
Ні.
Білка любить ласувати горіхами, жолудями, шишками.
Шишками. Знайти тут однорідні члени речення, тобто слова, які відповідають на однакові питання. Хто?
Білочка.
Підожди, хто білка?
Білочка.
Що вона робить?
Любила
Любить ласувати, да? Любить ласувати. Ласувати чим?
Чим вона любить ласувати? Настя, чим любить білочка ласувати? Так, мабуть, вибило. Так, чим любить білочка ласувати? Мабуть, вибило.